Погрожуючи зброєю та представившись поліцейськими, забрали з автобуса двох мобілізованих, наслідки атак російськими безпілотниками по Чернігівщині та чому майже місяць без газу живуть мешканці двох багатоповерхівок у Чернігові. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 2 місяці під вартою проведуть чоловіки, яких підозрюють у тому, що зі зброєю в руках зупинили автобус з мобілізованими та забрали двох із них. Такий запобіжний захід без визначення розміру застави обрав Деснянський районний суд Чернігова. За інформацією поліції, вночі 9 лютого підозрювані на легковику підрізали автобус, який віз мобілізованих. Сталося це поблизу села Піски, що біля Чернігова. Підозрювані назвались поліцейськими, погрожували військовим зброєю і забрали з собою двох мобілізованих. За повідомленням прес-служби поліції області, підозрювані діяли за попередньою змовою з іншими людьми. План полягав у тому, аби інсценувати затримання поліцією двох мобілізованих чоловіків та забезпечити їхнє неприбуття до місця служби. За такі дії вони отримали винагороду у 5 тисяч доларів за кожного з двох військовозобов'язаних. Детальніше дивіться в сюжеті.
Засідання оголошується відкритим.
Суддя Деснянського районного суду міста Микола Кузюра оголошує початок засідання, де обирають запобіжний захід підозрюваним.
Під час даного судового розслідування проведено ряд затримань, обшуків. Серед них вилучено мобільні телефони, інші предмети. Хотів би зупинитися на мобільному телефоні.
Зі слів слідчого, у телефоні одного з підозрюваних 1990 року народження знайшли переписку з одним з мобілізованих чоловіків, якого вони і забрали з автобуса. Він постійно надсилав підозрюваному свою геолокацію та уточнював, чи їдуть вони за ними.
Свернули, что-то машины за нами нет. Вы едете?
Зінченко також зачитує переписку другого з мобілізованих чоловіків, якого підозрювані забрали з автобуса. Своїй дружині він розповідав, що знайшов можливість покинути службу.
Нашли тут варик за 5К. І знак позначка доларів. Від мене потрібно підскочити додому і дати 5К. Ти на машині, буде все чисто. А хто це буде? А там є 5К? Ганець буде невідомий.
Підозрюваний 2003 року народження на допиті сказав, що не знав, куди їхав і навіщо це потрібно. Стверджував, що просто був водієм та не виходив з машини.
Він мені дзвонить, каже, треба змотатись в Чернігів, куди я обратно? Я кажу, ну хорошо, добре, давай змотаємось в Чернігів.
Серед наведених доказів були й допити свідків, які опізнали підозрюваних. Поліцейський з блокпоста у Кіпцях розповів, що бачив посвідчення одного з підозрюваних. Воно було схоже на поліцейське, а на машині був напис «Група швидкого реагування».
А чому серед ночі зупинився, о другій годині ночі, чому зупинився автобус?
Серед дороги? Може ще й водій автобуса там у групі?
Коли все може бути таке, як я не знаю, не знав цього взагалі.
Другий підозрюваний від показів на суді відмовився. Водій автобуса, який віз військових, під час досудового розслідування сказав, що двоє мобілізованих самі вийшли з автобуса. Їм підозрюваний нічого не казав, і вони сіли до нього в машину. Під вартою підозрювані проведуть наступні 2 місяці. Їх звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення за попередньою змовою групою осіб та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Мобілізованим, яких підозрювані забрали з автобуса, інкримінують дезертирство. Одного з них вже затримали та відправили під варту. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
Кількість безпілотників, якими армія РФ атакує Чернігівщину, збільшилась, бо росіянам вдалося масштабувати виробництво ударних БПЛА, а крім того, вони почали використовувати нову тактику – застосовувати імітаційні дрони. Така тенденція, ймовірно, зберігатиметься і надалі. Про це розповів військовий експерт Михайло Жирохов у передачі «Прайм-вечір. Акценти» на українському радіо Чернігів. Починаючи з 10 лютого, військові та правоохоронці фіксують наслідки прильотів. У Бахмачі на Чернігівщині вибухнув російський БПЛА типу «Шахед Гербера». Про це повідомляло оперативне командування «Північ» на своїй фейсбук-сторінці. Внаслідок удару пошкоджений сільськогосподарський об'єкт. У селі Євминка на Чернігівщині також фіксували наслідки атаки російського безпілотника. За словами голови Остерської громади Леоніда Мисливця, в ніч на 11 лютого безпілотник зачепився за лінію електропередач і вибухнув, внаслідок чого пошкодило 5 домогосподарств. Це 4 житлових будинки, а також сараї, літні кухні, погріб та гараж. Ніхто з людей поранень не зазнав.
Він як летів, цей шахед, з такими ривками. Др-др-др, др-др-др, др-др. Непонятно, як і що воно. А потім оце дир-дир-дир закінчилося тим, що він взорвався.
Складатиметься акти по кожному домогосподарству і далі вже будемо працювати заведення допомоги документації, належним чином оформлення в дію. Місцеві жителі прийшли допомагати ліквідовувати наслідки цього лиха.
13 лютого у Ніжинському районі на Чернігівщині вибухнув російський БПЛА, ймовірно, типу «Шахед Гербера». Про це повідомило оперативне командування «Північ» на своїй фейсбук-сторінці. Сталося це у Бахмачі. Про травмованих серед місцевого населення та пошкодження цивільної інфраструктури інформації не надходило. Про це зазначило в Департаменті цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської ОДА. Стягнути штраф 170 тисяч гривень або конфіскувати авто інструктора з тактичної медицини намагалася чернігівська митниця. Дмитро з позивним «Начмет», колишній громадянин РФ, 2019 року отримав громадянство України.
За його словами, він ввіз автомобіль з території Росії ще у 2012-му. З того часу раз на рік ставив його на тимчасовий облік. Розповідає, з початком повномасштабного вторгнення використовував машину для евакуації поранених, а наразі вона потрібна Дмитру для навчання бойових медиків. Митниця звернулася до суду через перевищення ним строку тимчасового ввезення транспортного засобу. Суд першої інстанції закрив провадження у зв'язку з відсутністю адміністративного правопорушення, але чернігівська митниця вирішила оскаржити це рішення.
Постанову Новозаводського райсуду міста Чернігів від 7 січня 2025 року про закриття адміністративної справи залишити без змін. Ухвала касаційному оскарженню не підлягає.
З ангарів Сартани на Донеччині до колоній у російському Кіровську. 2 роки і 8 місяців полону довелося пережити Олександру Гуділіну. Чоловіку наразі 34, він родом із Маріуполя. Суспільному Олександр розповів, що 24 лютого 2022 року добровільно приєднався до лав місцевої тероборони, а 12 квітня потрапив до полону з металургійного комбінату імені Ілліча. 30 грудня 2024-го чоловіка звільнили під час обміну. Після реабілітації він із батьками приїхав до рідних на Чернігівщину. Тут його зустрічали з квітами, синьо-жовтими стягами та плакатами.
Видишь этих людей, которые просто выходят на улицу, забирают у себя время, у своих родных, жертвуют своими делами просто ради того, чтобы 5 минут увидеть, понимая, что их лица даже никто не заметит, но это очень-очень тепло, очень приятно.
У двох чернігівських багатоповерхівках на вулиці Соборності та Володимира Коваленка люди залишились без газопостачання. За інформацією Чернігівської філії газорозподільних мереж України, це відбулось через витік газу. Проте мешканці будинків кажуть, що не викликали аварійну службу. Як повідомили у газорозподільних мережах, для відновлення газопостачання споживачі мають укласти договори на технічне обслуговування внутрішніх газопроводів і газового обладнання.
Газорозподільна компанія є природним монополістом в регіоні, і вона не може змушувати інших осіб укладати договір саме з нею. Теоретично можуть бути і інші компанії, з якими можна заключити договір. Вимога щодо включення сервісного обслуговування газових приладів при укладенні договору є незаконною.
З початку року на водоймах Чернігівщини потонули 4 людини, серед них одна дитина. Про це Суспільному повідомив головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій районного управління Головного управління ДСНС України у Чернігівській області Євген Сердюк.
За його словами, зараз вони спільно з поліцією проводять профілактичні рейди та інформують людей про правила безпечного перебування на кризі.
Але якщо ви вже таки вийшли, то як тільки чуєте тріск льоду під вами, то повертаєтесь негайно ж тим шляхом, яким ви прийшли. Якщо чуєте, що він уже дуже-дуже тріщить, то потрібно лягти на живіт, збільшивши площу свого тіла, розподіливши масу свого тіла і потроху, потихеньку відповзати в тому ж напрямку, якому ви прийшли.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.